Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark точка ua. До нас в продаж заїхав ось такий класний Mercedes-Benz A сто шістдесят. Це у нас два літра, дізель, триста п'ятдесят п'ять тисяч ріднього пробігу, на механіці, передній привід. Зараз я його покажу по салону. По кузову є моменти, але незначні. По кузову, по салону зовсім багато місця. Ось так виглядає у нас руль. Серворуль, е, мультимедіа, е, простенька механіка. Е, ось так виглядає пасажирський. Карти дверей теж трошки є нюансиків, але в нас є стеклоподйомнички, електрорегулювання дзеркал. Е, ззаді у нас є вже комплект зимньої резини. Зараз покажу, як автомобіль виглядає навколо. У нас є також фаркопчик. Ось так він виглядає навколо. Ми знаходимося на вулиці Сумській, два А, місто Київ, біля метро Васильківської. Такий автомобіль можна придбати в кредит, в лізинг та за готівку. Чекаємо вас на перегляд.